Щирі вітання. Інформаційний випуск новин в ефірі каналу телерадіокомпанії «Надвірна». У студії для вас працює Іванна Осташук. Говоримо про головні події краю. Міжнародна підтримка у дії. У дитячому садку «Ягідка» у селі Микуличин Яремчанської громади завершили перекриття старого даху. Роботи стали можливими завдяки фінансовій допомозі міста-побратима Брегенц з Австрії. Нова покрівля захищає від дощів понад сотню дітей, які щодня відвідують заклад. Як громада дякує партнерам та які плани має на майбутнє, дивіться у нашому першому матеріалі. У закладі дошкільної освіти «Ягідка», що в Микуличині, новий дах. Завдяки підтримці австрійського міста-побратима Брегенц вдалося повністю перекрити покрівлю площею 800 метрів квадратних. Вартість робіт складає 1 мільйон 600 тисяч гривень. За такий жест підтримки у Яремчанській громаді вдячні.
Багато працюємо зі своїми партнерами з Брегенцу зараз на даний момент. І ми їх попросили, аби цей дитячий садок вони взяли так якби під свою опіку, помогли нам фінансувати, аби це було десь така річ, що це нам зробили австрійці, місто побратим Брегенц. І при нагоді я хочу зараз подякувати Міхаїлю Річу, голові міському Брегенцу, бургомістру. Я хочу всім депутатам подякувати, я хочу подякувати всім дітям, які долучилися збору цих коштів, і всім, хто живе у Брегенці, нашим партнерам.
Старий дах давно потребував оновлення. Він протікав, створюючи незручності як для дітей, так і для персоналу. Тепер у закладі тепло і безпечно. Тут навчається 110 дітей.
Дах дуже старий вже був, протікав. Там покриття вже, напевне, ну, свій час відбуло. І зараз ми дуже раді, що перекрили дах, тому що не протікає, вигляд, по-перше, зовнішній.
Перш за все, це була велика потреба, бо тому що тут шифер був андулін, він вже на сонці за купа років дістав такий бріж, що попадав дощ, і коли сильні були дощі, то вже просто протікало. А так як ми ремонти поробили капітальні всередині, шкода цих було ремонтів, аби просто не затопило і по-новому не робити ремонти. І в нас виникла така необхідна проблема перекрити цей верх. Повністю замінений верх, Зроблена обрешітка, підсофітка зроблена, поставлена металочерепиця. І ми видимо, що робота дуже якісно зроблена, і це є дуже приємно.
У громаді планують і подальший розвиток партнерства, зокрема відкриття класів із вивчення німецької мови, нові освітні, культурні та спортивні ініціативи у межах співпраці з Брегенцом.
Так як у нас є місто побратим Брегенс, місто побратим Нібюль у Німеччині, плануємо з 5 класів відкрити німецьку мову. Німецьку мову це робиться для того, бо ми цілорічно наші будуть діти їхати до Австрії, в Німеччину будуть їхати, і саме спілкування це для наших дітей це буде дуже приємно. І на перспективу цю ми дуже багато працюємо, аби міста побратими тільки не були на папері, аби це було ефективно, аби багато допомагали. Ну, і ми їм допомагаємо спільні, і спортивні, і культурні програми разом розробляємо. Ну, так як зараз з Австрії діти не можуть до нас приїхати, бо війна, ну, відповідно, наші діти не цього хочуть, бо є діти і військових, і загиблих, і малозабезпечені, і діти якісь десь мають досягнення спортивні, культурні. І хочеться дітям віддячити, аби вони бачили світ, і це для них дуже є цікаво.
Нова покрівля не лише крок до комфортного освітнього простору, а й символ міцної міжнародної дружби та підтримки у непрості часи. Іванна Осташук, Іван Сем'янів. Спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». Поліцейські ліквідували нелегальний маршрут за кордон, який організував пенсіонер з Івано-Франківська. У ході розслідування правоохоронці встановили, що обвинувачений, діючи з корисливих мотивів, налагодив канал виїзду військовозобов'язаних чоловіків поза межами офіційних пунктів пропуску.
Поліцейські ліквідували черговий нелегальний маршрут за кордон, який організував пенсіонер з Івано-Франківська. Слідчі поліції завершили досудове розслідування у справі. За процесуального керівництва окружної прокуратури Івано-Франківська обвинувальний акт скеровано уже до суду. У ході розслідування правоохоронці встановили, що обвинувачений, діючи з корисних мотивів, налагодив канал виїзду військовозобов'язаних чоловіків поза межами офіційних пунктів пропуску. Фігурант особисто шукав охочих уникнути мобілізації. Він погоджував із ними умови, маршрут виїзду і приймав оплату. Це 10 тисяч доларів США.
Надалі він організовував поїздки до прикордонних районів Закарпаття. Обвинувачений особисто супроводжував клієнтів до місця переправлення, давав їм вказівки, забезпечував транспорт та координував усі дії. Слідчі поліції Прикарпаття інкримінують фігуранту вчинення злочину, передбаченого за частиною 3 статті 332 Кримінального кодексу України. Йому загрожує покарання у вигляді позбавлення волі на строк від 7 до 9 років з конфіскацією майна.
На Надвірнянщині судитимуть двох водіїв, які на підпитку вчинили автопригоди. Прокурори Надвірнянської окружної прокуратури на початку серпня скерували до суду обвинувачувальні акти щодо двох водіїв за фактом порушення правил безпеки дорожнього руху у стані алкогольного сп'яніння та заподіяли потерпілим середньої тяжкості та тяжкі тілесні ушкодження. По одному випадку слідством установлено, що 39-річний житель Коломийського району у селищі Ланчин, керуючи автомобілем «Форд» у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та не обрав безпечної дистанції і вчинив наїзд на велосипедистку. Унаслідок автопригоди велосипедистка отримала численні травми, які відносяться до середньої тяжкості. У другому випадку 22-річний житель селища Битків Надвірнянського району у населеному пункті, керуючи мотоциклом у стані алкогольного сп'яніння, не впорався з керуванням та допустив зіткнення з припаркованим на узбіччі автомобілем. Унаслідок автопригоди пасажирка мотоцикла, неповнолітня дівчина, отримала численні травми, які відносяться до тяжких тілесних ушкоджень. Одному із водіїв, який спричинив тілесні ушкодження неповнолітній потерпілій, обрано запобіжний захід у вигляді тримання під вартою з можливістю внесення застави. За скоєне чоловікам загрожує позбавлення волі до 8 років з позбавленням права керувати транспортними засобами на строк до 8 років. Надвірна на один день перетворилася на танцювальну столицю Прикарпаття. Там відбувся обласний хореографічний проєкт під назвою «Мене кличуть гори». Захід об'єднав колективи з міст Західної України, аби через мову танцю передати красу Карпат і силу української культури. Фестиваль мав благодійну мету – збір коштів для потреб захисників з 76-го батальйону територіальної оборони. Як все було, дивіться у нашому наступному сюжеті. Фестиваль під назвою «Мене кличуть гори» у Надвірні відкрився постановкою «Ми зустрілись». На головній площі міста колективи спільно виконали хореографічну композицію, що символізує єдність, силу та дружбу.
Ми маємо можливість вкотре довести про те, що українці живуть Борються, виховують нове покоління, бо тільки завдяки мистецтву ми маємо можливість виховати нове, краще, світле покоління, яке житиме в переможній державі. Я дуже дякую керівникам колективів, які погоджуються, які підтримують таку ініціативу, бо саме народний танець сьогодні як ніколи важливий, бо за нього борються і гинуть військові. І ми маємо цінувати кожну ниточку, кожну вишиванку і кожний танець. І найважливіше – це донести майбутнім поколінням.
Далі дійство продовжилося у міському будинку культури. Яскраві костюми, гуцульські ритми та енергетика Карпат. Усе це створило атмосферу любові до рідної землі, кажуть учасники фестивалю.
Я люблю танці, я цим живу, мені це подобається. Кожні репетиції для мене це щось нове, пізнавання. Цей колектив ми дуже сильно любимо.
Участь у фестивалі взяло 9 танцювальних колективів, а це близько 200 танцюристів. Подія мала і благодійну мету – збір коштів для потреб 76-го батальйону територіальної оборони.
Танцювальне мистецтво не знало такої феєрії давно. І Олександр Любомирович у нас є ідейником і натхненником всіх проєктів танцювальних сучасних. Зокрема, це проєкти, які підтримують Збройні Сили України завжди.
Танцювати треба всім – і дітям, і дорослим, вважає Надія, учасниця фестивалю, бо в танці українська душа, традиції та звичаї.
Наша викладачка дуже гарна Мар'яна Марук. Вона організувала для нас репетиції і запрошувала батьків дітей-танцюристів. От, і ми з радістю приєдналися, тому що ми, як і вона, хочемо, щоб український танець бачили, щоб він розвивався, щоб українська культура розвивалася, оскільки нас зараз знищують, і це дуже важливо в цей час, щоб українська культура була, щоб її бачили, щоб підтримували не тільки молодь, але і старші. Адже діти беруть з нас приклад, вони дивляться на нас, і це важливо.
Федір Русаков – переселенець з Краматорська Донецької області. 3 роки він живе у Коломиї і тут вирішив піти на танці.
Мені подобаються рухи, костюми всякі, що там ще. Ще мені подобається танцювати просто, виступати, отримувати нагороди.
Іванна Осташук, Іван Сем'янів спеціально для телерадіокомпанії «Надвірна». На розпеченому піску під палючим сонцем. На території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбулися змагання з волейболу. Погода стала справжнім випробуванням, проте це не зупинило спортсменів позмагатися за звання найкращого. Деталі далі.
Нещодавно на території зони відпочинку імені Назарія Яремчука відбувся турнір з пляжного волейболу. Захід супроводжувала спекотна погода. Серед учасників і Максим. Він брав участь у змаганнях, адже у хлопця позаду 4 роки тренувань. Розповів про свої здобутки, а також за суперників на турнірі.
Я займаюся 4 роки волейболом, тренуюся на складі ДЮСШ у тренера Фігейни. Їздив на змагання, їхали на чемпіонат України, були на чемпіонатах області з пляжного та класичного волейболу. Займали призові місця. Сьогодні відбуваються змагання 4 на 4 мікс – це два хлопці, дві дівчини. Всі суперники по-своєму сильні, просто треба мати свій підхід, треба думати на полі та допомагати іншим просто, щоб підбадьорювати їх.
Що підтримує твоє бажання продовжувати займатися волейболом?
Команда, батьки, друзі.
Учасники змагань не новачки, адже вже мають перемоги. Максим розповів, як йому гралося у спеку.
Зайняв перше місце в коледжі з курсів. В третій школі я грав на змаганнях на області.
Як тобі в таку жару грати?
Та було би хмарно, було б легше грати, а так то трохи важко. Беремо тайм-аути, щоб відпочити, п'ємо більше води.
Як тобі суперники?
Та важко було грати нам, але так то інтересно.
Турнір з волейболу відбувся у День молоді. Саме цей захід розпочав увесь день, наповнений активностей та розваг.
Стартував наш захід, сьогоднішній день стартував з турніру з пляжного волейболу серед змішаних команд хлопчиків, дівчаток. Вони вже відіграли, завершились, тепер мають змогу після нагородження покататись на каяках, які приїхали до нас друзі, продемонструвати техніку плаву на озері на таких чудових човнах, як каяки.
Учасники були нагороджені медалями, а сам турнір з волейболу став стартом відзначення Дня молоді у Надвірній. Далі на присутніх чекали сплави на каяках, польоти на FPV-дронах та стрільби з лука пневматичної зброї. Про це та інше у нашому наступному матеріалі.
Це всі новини на сьогодні. Колектив телерадіокомпанії «Надвірна» продовжує відстежувати головні події краю. Я з вами прощаюся, бажаю вам приємного вечора та усіляких гараздів. Бережіть себе та своїх рідних. На все добре.